Солодкі подарунки, казкові герої, ігри та пісні. Дітей-переселенців та їхніх батьків запросили на музичну виставу до Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Зі сцени лунав «Щедрик», пустував Карлсон та капостила Злючина-колючина.
Ми цю виставу даруємо нашим діточкам-переселенцям з Донецької області. Діти приїхали до нас з тих регіонів, які опалені війною, які, на превеликий жаль, пізнали всі тяготи війни нашої сьогоднішньої. І, на превеликий жаль, вони змушені були покинути свої домівки, але свято є свято. І діти не повинні бути обділені саме подарунками, саме гарним настроєм. І дійсно хочеться, щоб збувалися всі їхні мрії, але наша найзаповітніша мрія кожного українця – це перемога, перемога над ворогом.
Казкові герої грали з дітьми, співали і танцювали, а ще перевиховали злючину колючину, яка хотіла зіпсувати усім настрій. Музиканти виконали на органі найпопулярнішу різдвяну мелодію «Щедрик». Завітав і Святий Миколай. Він запалив вогні на ялинці та роздав усім хлопчикам і дівчаткам подарунки.
Втомлені, але дуже-дуже щасливі. Діти, які були тут, вони, мабуть, найбільші. Треба віддати свої серця, свою душу, свою зимову душу їм.
Дев'ятирічна Мілана цьогоріч загадала одне єдине бажання – перемогу для України. Дівчинка з Донецької області вже вісім місяців мешкає з родиною у Дніпрі і дуже хоче додому.
Дуже класно, м, казково ось.
Настрій, да, підняти був.
Смішно, так. Ось смішно, так.
Весело було.
Гр- ігри були. Карлсон той. Забула.
А Миколай?
І Миколай сподобався. Мені всі сподобались. І позитивний такий, смішний.
Позитив такий для дітей, в них має бути відчуття свята і не, ну, незважаючи на те, що в нас військові дії в, в країні. Ми, ми потрібно, ну, ми потрібно їм дарувати це, ці хвилинки щастя та радості.
Ганна Миколаївна прийшла на виставу разом із десятирічним онуком Єгором. Каже, вони переселенці з Донецької області. Жінка виховує хлопчика з трьох років.
Він радий дуже. Спасибі організаторам, що вони організували таке свято для дітей.
Сам же Єгор розповів Святому Миколаю, що мріє про ноутбук і щоб ворог не руйнував його домівку.
Мы звали Святого Николая, что были всякие песни, Марию про ноутбук. Больше не...
Повернутися, каже, додому, і щоб дом був цілий.
Да. Я отримав від Миколая подарунок.
Загалом присутні на заході отримали чимало позитивних емоцій, а малеча відчули справжнє відчуття свята.